Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Сьогодні, друзі, я буду готувати налисники. Але вони будуть знову ж таки не звичайні, а особливі налисники. Звичайно, що млинці, налисники ми давно уже всі вміємо готувати. Але про такі, які сьогодні приготую я вам, можливо, дехто навіть і не чув. На дворі весна, хочеться уже весняних відчуттів. І сьогодні я приготую весняні налисники. Тому приєднуйтеся і будемо готувати разом. Звичайно, що готувати ми будемо насамперед млинці. Саме ці млинці є незвичайними і особливими. І для цього мені потрібно молоко, вода, мука, сухі дріжджі, порошок розпушувач і, в принципі, все.
яйця,
У миску, в якій буду готувати тісто, виливаю молоко. Але в мене молоко холодне, тому я доливаю ще гарячої води. І попробую. Ось ця суміш молока і води повинна бути не гарячою, тому що коли ми відправимо зараз сюди дріжджі, вони можуть запаритися. А коли буде холодна, дріжджі не будуть мати сили стартувати, вони не будуть так рости. Нам треба, щоб це все проходило так, як має бути. Тому вода з молоком повинні бути тепленькими. Б'ю сюди двоє яєць. Яйця у мене свіжесенькі, тому я зразу їх б'ю сюди. Тепер це все розбиваю гарненько. Вінчиком розмішую, так, щоб яйця розчинилися повністю у молоці. Додам сюди чайну ложечку солі і чайну ложечку цукру. Розмішаємо це все гарненько. Додаємо дріжджі, сухі дріжджі і додаємо розпушувач. Знову все розмішаємо. Ну і просіємо сюди потрібну кількість муки. Замішуємо тісто для наших млинців, цікавих млинців, так, щоб тісто стало однорідним, щоб не було ніяких грудочок. Все, тісто напівготове. Накриваємо тісто харчовою плівкою. Ось так залишаю тісто на півгодини. І поки підходить наше тісто, ми маємо можливість підготувати інші інгредієнти, які я буду додавати в тісто. Весна ж на дворі. Ось такий невеличкий перчик розріжу на двоє. Заберу все з середини, стінки, зернятка. Наріжу перчик такою соломкою, а тоді дрібненькими-дрібненькими кубиками. Ось так дрібненько ще посічу перчик. Ось такий дрібненький повинен бути перчик.
Ось на цій грубій терці натру половину цього кабачка. І на цій самій терці натру ще одну моркву. Цікавий рецепт, правда? Хотіла би я знати, чи ви готували такі, ну, назвемо їх весняні млинці. Напишіть, будь ласка, в коментарях. І моркву теж у мисочку. Все, овочі підготовлені. У мене пройшло трошки більше, як півгодини, ну, можливо, і година. Тісто, бачите, гарно піднялося. Бачите, яке воно стало? І сюди відправляємо моркву, кабачок і перець. І все вимішуємо. Ось такі будуть весняні овочеві млинці у нас. І саме тому, що до тіста ми дали овочі, треба додати ще, крім дріжджів, і розпушувачу. Тісто для млинців готове. Ну, а тепер будемо смажити млинці. Сковорідку кладу на вогонь. Коли нагрілася добре сковорідка, трошечки олії даю. Олію розмостимо по цілій сковорідці. Кожного разу перемішуючи, набираю ось такий черпачок тіста. Ось так, у центр виливаємо і розтягуємо. Розтягувати цей млинець дуже треба швиденько. Поки він не збігся ще зверху докупи, тоді у нас не вийде млинець, а вийде панкейк. Хоча ідея, ми можемо приготувати ще і панкейки. Овочеві весняні панкейки. У сотейник відправила шматочок масла. Кладу його на невеличкий вогонь, нехай масло розтоплюється. Млинці теж смажимо на невеличкому вогні. Бачите, який красивий млинець. Ось так попробувати його, він такий пухкий, такий ніжний, такий гарний. Все. З цієї сторони теж присмажили. Викидаємо його на тарілку. І щоб млинцям надати такого вершкового запаху, змащую його топленим маслом. І смажимо далі по вивченій уже схемі. Ну і я, як завжди, поки млинці допікаються, я ж мушу спробувати їх. Подивіться, як воно рветься гарно. Бачите? А подивіться, які вони ніжненькі. Вершкове масло. Воно дало свій ефект, пахне ним.
А їх можна їсти і без начинки, яку ми будемо ще готувати. Надто смачні. З якимось соусом можна їх їсти. Або з сметанкою. Із цієї кількості тіста, що було приготовлено, я спекла 11 ось таких чудових млинців. Дуже смачнющих. Звичайно, в мене тут залишилося 9, бо я вже з'їла 2. Ну і до мене приєднався ще чоловік. Їх можна їсти уже сметанкою, їх можна їсти з якимось соусом. Але я до них зроблю ще такий весняний салат. У мене є ось такий кисломолочний сир. Перемну його виделкою. Так гарно, щоб грудочок не було. Додам сюди зо 3 ложки сметани. Посолю це до смаку і, звичайно, поперчу. І знову все перетру виделкою. Так, щоб зробилася однорідна маса. Блендером не рекомендую це робити, тому що вам сир стане рідкий. Дрібненько наріжу зеленої цибульки. Цибульку додаю до сиру. А тепер півкільцями буду нарізати свіженьку редиску. Ну як же ж без неї? І, звичайно, що редиску теж відправляю до сиру. І це могло би бути уже все. Але я піду трошки далі. Я вже трохи піду до літа. Маю помідорку, маю огірочок і зараз наріжу ще дрібнесенько і їх. Помідору розріжу на четверо і заберу з неї серединку. Залишаю тільки ось цю частину помідори. І дрібненько нарізаю. Спочатку соломкою, а потім кубиками. Огірочок розріжу на двоє. І теж з огірочка виберу ось так серединку. Поріжу огірочок соломкою і дрібненько наріжу кубиками. Звичайно, це теж у миску. Ну, і в принципі все. Тепер перемішаємо це все разом. У нас вийшов сир такої однорідної консистенції із овочами. Треба попробувати, чи достатньо перцю, чи достатньо солі. Все суперово.
Але начинка, але салат, друзі, готуйте обов'язково. Млинці розкидаю на робочу поверхню стола, для того, щоб розподілити пропорційно начинку на них. Накладаю на кожен млинець ложку сира з овочами. Вся начинка пішла, я вгадала. Ось такою виделкою розподілимо цей сир, щоб нам краї не були порожні. І трошки даємо руколи з салатом. Це все гарненько закручуємо. Тісненько, тісненько. Все, друзі. Ось такі роли у нас вийшли, бачите? Таке ми приготували чудо сьогодні. Це один сюди не увійшов. Не вистачило місця. Звичайно, ми його гострим ножиком. Ви бачите? Яка красота! А що смакота? Я в цьому сумніву не маю. Красиво, правда? І смачно надзвичай. Ось такі, друзі, вийшли сьогодні у мене налисники з чудових весняних млинців і з чудовою весняною начинкою. Вони надзвичайно смачні. Звичайно, що готуйте, і нехай вам смакує. Ну а кому сподобалось моє відео, ставте вподобання, заходьте до мене на канал. Підписуйтеся, пишіть коментарі, на які з любов'ю і радістю відповідатиму. Буду щиро вдячна вам за поширення мого відео в інших соціальних мережах.
Можливо, комусь ще ось такі весняні налисники із дріжджових млинців сподобаються. І вони приготують їх по моєму рецепту.
Бувайте здорові! До нової зустрічі, до нового рецепту. Божих вам благословінь та мирного неба над головою.